Неочікувано рано для українських формульних пілотів закінчився цей сезон. Тому час поговорити про українських пілотів на шляху до Формули 1. В цьому відео мова піде про Ярослава Веселаго, Олександра Бондарева та швейцарця з українським корінням Даріо Кабанеласа. Ярослав Веселаго. В цьому році Ярослав Веселаго встиг заскочити одразу в два чемпіонати. Це Формула Regional Middle East Championship та Формула Regional European Championship by Alpine, тобто Фремек та Фрека. Фремек Ярослав закінчив на 33-й позиції з 36 пілотів з нульом очок за сезон, що можна в цілому пробачити, бо основним чемпіонатом все-таки в цьому сезоні була Фрека. Але і у Фрека результати у Ярка були не набагато кращі, але і не гірші. 35 місце з 41 пілоту, 0 очок за сезон. Останнє місце серед тих пілотів, хто виступав на повному розкладі. Середня позиція на фініші 25-та. Найкращий фініш був на 20-му місці. Два рази так вийшло в нього зробити. Пропустив один етап через травму і один етап, бо його болід зламався перед стартом гонки. Що тут можна сказати про його виступи? Ну, давайте відверто, він дуже швидко і дуже невчасно іде по формульній драбині. По-перше, він прийшов із дріфту у Формулу 4, провів Формулу 4 один сезон у французькій Формулі 4 та одразу стрибнув у регіональні формули. Це занадто швидко, це занадто амбіціозно, але, як ми бачимо, не дарма люди займаються картингом з 6 років, набивають собі гулі, щоб потім у формульному світі бути більш конкурентно спроможними. І весь сезон Фреки я вважав, що в нього були по більшій мірі проблеми з болідом, а не так з досвідом. Але десь все склалося посередині. І болід був, можливо, не дуже, і досвіду йому все ще не вистачає. Вже відомо, що Ярослав Веселаго не продовжить виступати за команду Art Grand Prix у Фрека. На що чекати в подальшому, важко казати, бо він так само може стрибнути у Формулу 3, а може перейти у Єврокап 3. Але відомо одне, вже Ярослав Веселаго почав тестити боліди Фрека, але за іншу команду Saint Lock Racing. Минулого року, приблизно цей самий час, Ярослав починав тестувати боліди Арт. Тому, можливо, так тихесенько кажемо про те, що Ярко буде виступати за Saint Lock Racing у Фрека, де проведе наступний рік. У будь-якому разі варто чекати офіційних анонсів від Ярослава, команд і так далі. Тож будемо чекати. Занімательний факт про Saint Lock Racing. Це та сама команда, де минулого року Даріо Кабанелас виступав у Єврокап 3, а в цьому році інший український пілот, який був у формулах, Іван Клименко, ганяється, але вже в GT3 чемпіонаті. Якщо хочете більше дізнатися про пілотів українських в інших серіях, 350 лайків і буде вам відео. Друга частина цього відео. Як вам така ідея? Ставимо лайки.
Олександр Бондарев. Багато хто вважає Олександра Бондарева головною персоною, яка потрапить у Формулу 1. І він йде до цього. Він перший українець в академії команди Формули 1 у команді Вільямс. Він знаходиться у доволі сильній команді молодіжки, це в премії, яка знає, як випускати чемпіонів. В нього є сильна підтримка українських фанатів, європейських фанатів і навіть фанатів з Азії, якщо вірити дописам у Твіттері. В цьому році Бондарев закінчив свою картингову кар'єру, де він досяг різноманітних вершин і розпочав в цьому ж році формульну кар'єру у італійській Формулі 4. В нього в цьому році було лише два етапи та багато, багато різноманітних тестів на болідах Формули 4. За два етапи італійської Формули 4 він зміг посісти 30-те місце з 52 пілотів. В заліку він заробив все ж таки 0 очок, але все ж таки досягнення солідне за два етапи. Середня позиція на фініші 19, найкраща позиція на фініші 11, один схід. В заліку новачків за два етапи він зміг піднятися на 19-ту позицію з 16 очками. Всього був 31 новачок в чемпіонаті. За два етапи це, дебютних два етапи, це дуже і дуже крутий, але не зовсім показовий результат. Дійсно, іспитом для Бондарева стане сезон 2025, де він вже проведе повноцінний сезон у Формулі 4 Італії, як нам обіцяють, а також він проведе підготовочний сезон у Формулі 4 Middle East. Тому всі, хто хоче зимою дивитися гонки, у вас буде така можливість, ви зможете вболівати за Олександра Бондарева у Формулі 4 Middle East вже у січні. А Формула 4 Італія розпочнеться десь 2 травня. За всіма анонсами слідкуйте у телеграм-каналі Формула 1 робить вже. Якщо ви мені скажете, що у Формулі 4 був ще один українець, то я буду на вас дуже-дуже злитися. Бо в Формулі 4 Італії був всього один українець, це Олександр Бондарев. Другий – Савінков, росіянин, який змагається під гоночною ліцензією України. І дякую ФАУ, що за рік вони не зробили нічого, щоб позбавити його цієї гоночної ліцензії. І, можливо, теж знову шепотом, саме вони видали йому цю ліцензію, і тому вони її не забирають. От такі реалії нашого українського спорту. Росіянин ганяється під українським прапором. Більш подробно можна подивитися у цьому відео. Дякую. Даріо Кабанелас. Перед початком сезону у Єврокап 3 Даріо змінив свою команду Saint Log Racing на MP Motorsport. От прямо перед початком сезону він був заявлений у Saint Log, але дуже неочікувано помінявся на команду MP Motorsport. В теорії це б мало покращити його результати та виступи у Єврокап 3, але на практиці вийшло все не зовсім так, як очікувалось. Бо, відверто кажучи, сезон виявився доволі провальним, хоча починався дуже і дуже непогано. Цей сезон Даріо довелося закінчити достроково, причому причини цього достроковості досі невідомі. І замість того, щоб посадити когось нормального у цей болід, замість Даріо МП Motorsport сядеть якогось руснявого пілота.
Та. В будь-якому разі цей сезон в Єврокап 3 Даріо закінчив на 16-му місці в заліку. Середня позиція на фініші 14-та. Найкраща позиція на фініші 7-та. Два сходи за сезон, що дозволило посісти четверте місце в заліку новачків, але тільки 16 в загальному заліку. Єдине питання в цьому, що виникає, чи варто було змінювати Saint Lock Racing на MP Motorsport, коли Saint Lock Racing по ітогу приїжджали чуть ли не в кожній гонці вище за тебе на твоєму боліді МП. Питання, звичайно, риторичне, бо тоді, коли вирішилось це питання, ніхто не знав, як піде цей сезон. Маємо, що маємо. Яке буде майбутнє Даріо у формулах, поки невідомо. Можливо, новий чемпіонат, можливо, буде нова команда в чемпіонаті Єврокап 3, можливо, буде зовсім інший чемпіонат, можливо, перехід в кузова. Хто його знає, ніхто не знає, але, сподіваюсь, майбутнє буде дуже приємним для Даріо. Як і для кожного іншого українського формульного пілота, як і для будь-якого пілота України. Отакий він 2024 рік для українських пілотів у формулах. Знову ж таки, якщо хочете почути про українських пілотів в інших серіях, 350 лайків і вийде друга частина цього відео. Сумом та радістю дивимося у майбутнє. Дякую, що дивились це відео, пишіть вподобайки, ставте в коментарі, підписуйтесь на канал. Дякую і побачимось в наступному відео.